Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати відбивні в газованій воді. Нам потрібно 800 г вирізки, 2 зубчика часнику, 3 яйця, 1 чайна ложка солі, пів чайної ложки перцю, газирована вода, олія для смаження та 100 г борошна. М'ясо ріжемо на порційні кусочки, відбиваємо їх. Перець, сіль, передавлений через прес часник та воду перемішуємо. Викладаємо відбивні, щоб вода їх повністю заповнювала. Ставимо у холодильник на 2 години. Взбиваємо яйці. Відбивну обвалюємо у борошні, потім у яйці та смажимо на олії на сковорідці з обох сторін до рум'яного кольору. Ось, які вони вийшли. Смачного!